Отак.
Угу.
І добрий день, дорогі друзі. Сьогодні добрий день. Сьогодні ми з вами е, розпочинаємо трансляцію на Ютубі з площадки торгівельної компанії «Міні-Агро Чернігів». Давно ми вже вам трансляції не робили. І сьогодні е, я, Олександр, приїхав в місто Чернігів у відрядження. І давайте проведу першу трансляцію. Далі кожен день її буде вести наш місцевий керівник. Тому заходьте, лайкайте, підписуйтесь і дивіться. В міні, Міні-Агро Чернігів знаходиться на вулиці Промисловій, п'ятнадцять в Чернігові. Ось так виглядає парковочка, все. Ось у нас такий песик дрімає під весняним сонечком. І що ми маємо з тракторів? Ми маємо Соліси двадцять шість на вузькій колії метровій. Також ми маємо Соліси двадцять шість плюс з дугою безпеки. Маємо Ловоли двісті сорок чотири, маємо Ловоли триста п'ятдесят чотири і джинмочки. Джинмочки у нас присутні як на двадцять чотири коника, так і на сорок. Донфенги, сороковочки в асортименті. На жаль, же других сороковок в Чернігові немає, але під замовлення можемо привезти з інших торгівельних майданчиків. Також у нас в наявності в асортименті є булати. Булати як на двадцять чотири коника, так і на п'ятдесят. Ось дивіться, який потужний трактор. Ось такий у нас є. Соліси п'ятдесяточка без кабіни. Соліс — це взагалі унікальний трактор, його люди люблять, його люди цінять. Він дуже-дуже класний. Далі повна лінійка тракторів Шифенг. І на двадцять чотири, і на тридцять п'ять кінських сил. Причому є і задній привід, є і повний. От тридцять п'яточка задня приводна, двадцять четверочка повнопривідна. Це такий же самий. І триста п'ятдесятка, дивлюсь, у них теж задній привід і двісті сороковий найдешевший. Не бачу в них повного приводу. Ага, ось триста п'ятдесят чотири на тридцять п'ять коней. Повний привід. Також є навісочка будь-яка. І взагалі ще ось тут у нас є тракторці. Вообще інтернет інтернетом, но краще, звісно, завітати на торгівельний майданчик, покататися, обрати такого тракторця, якого вам саме потрібно. І для вас ми його доставимо день в день. Розрахуватись можна вдома. Ну, десь так, друзі. Тож, лайк, підписка, завітайте до нас на канал.